Які три головні групи молюсків, з якими ви там якось могли там стикатися?
Двостворчаті.
Так, двостулкові, бівальвія. Тобто в них так є мушля, яка з двох стулок складається. І вона, як вона тримається на молюск? За рахунок чого вона не відпадає?
За рахунок нервів якихось, можливо.
Ну, нерви ні. За рахунок м'язів, які просто її там тримають. Просто за рахунок тканин, які прикріплені до мушлі. За рахунок замка, це різні дрібні зубчики, та такої там лігаменту. В деяких видах можна побачити ще така кожиста структура. А ще які є
Спіраль.
молюски? То двостулкові були, а які ще?
Одностулкові.
Черевоногі. Значить, черевоногі – це велика група, двостулкові живуть тільки у воді, в морі та річках. Черевоногі живуть також і в наземних екосистемах. А які молюски, ну, такі найбільш великі, страшні?
Головоногі.
Так, головоногі молюски, наскільки великими вони можуть бути?
Декілька метрів, як у деяких каракатиці, наскільки
Ну, і навіть не декілька, а навіть там більш 10 метрів. Тобто, якщо ми беремо осьміногів, то осьміноги можуть бути там декілька метрів, а ось кальмари, гігантські кальмари можуть бути дуже-дуже-дуже великими. Тобто там 14-15 метрів – це те, що там регулярно там викидає, а там за деякими підрахунками, ну, на базі чого? На базі слідів від їх там когтей, які вони залишають на шкірі там кашалотів. Тобто, і, ну, взагалі там є якісь оцінки, що вони можуть бути там навіть там до 60 метрів. Але такого ніколи ніхто не бачив і не ловив.
З тих, хто
Але так, це можлива помилка.
Я вам покажу таку штуку, як iNaturalist. Значить, це так звана громадянська наука. Що таке громадянська наука? Це можливості для ось такого некваліфікованого спостерігача, який не отримував там спеціальної освіти, не знає чогось, не вміє чогось, але є можливість долучити такого спостерігача до наукових досліджень реально. І кожен з вас може стати частиною світової науки. Яким чином? Це додаток мобільний, який називається iNaturalist. Це соціальна мережа між науковцями та аматорами. Ви берете цей додаток, його там ставите на свій мобільний телефон, і ви йдете, наприклад, там по вулиці кожен день, ви бачите десь якась рослина, десь якась комаха, десь якась мушля. Ви це фотографуєте, і додаток це підгружає ось в цю соціальну мережу. І він підгружає координати цієї знахідки, дату цієї знахідки. А крім того, ще якісь деталі ви можете дописати. Рапана, ну, саме такий помітний, самий великий в Чорному морі молюск, ну, це дрібна особина. У рапани є така залоза, тут, як у багатьох хижих молюсків, тобто вона пробурює раковини там інших молюсків і їх їсть через ось такі проломи. Так, ну, він заліз на краба просто чомусь. Тобто він не їсть крабів, просто повз собі та заліз. Це така знахідка оператора. Цікава. Вже добратися. А це інший краб знизу ксанта, ну і всередині або краб-водолюб.
Зараз вже атака рапани на молюска, на наступного молюска, про якого ми поговоримо. Як рапана, так і цей молюск – це види вселенці. Цей молюск називається анадара. Рапана до нас приплила з Японського моря, і ось анадара теж. Тобто вони такі в природі сусіди. Тобто вони нещодавно прийшли до Чорного моря. Рапана десь під час війни чи після війни там, Другої світової, скоріше всього, була до нас доставлена з трофейним флотом стран осі, а Анадара вже наприкінці ХХ століття. А ось це краб-самітник. Рак-самітник. Це не його рідна черепашка, це черепашка молюска. Тобто він її просто зайняв і використовує. Ось ми бачимо, анадара рухається за рахунок ноги. Тобто, <coughs> якщо у череваного молюска є голова, можуть бути очі, можуть бути там різні там розвинені сенсори, там головний мозок, як один з мізгів, тому що у молюск може мати там дуже розсереджену нервову систему. А у двостулкових молюсків у них все редуковано, у них практично і думають ногою, і полюють ногою, і рухають.
А жертва теж відчуває запах рапана і відтікає? Чи вона просто не.
Вона відчуває не тільки запах, вона відчуває гідродинаміку, зміни в течії води, які мають місце, якщо поряд проплила риба, або там прийшов рапан.
А.
Якщо ми говоримо про черевоногих молюсків, то це черепашка. Черепашка – це будь-який панцир. Мушля – це стулки двостулкового молюску, тому що мушля це в нас з німецького мушлін пальмідія, а черепашка – це з грецького карапакс, панцир. Тобто все це можна називати раковиною узагальнено, але ну і взагалі-то це теж без розбіру можуть і череваного назвати мушлею, там і двостулкова черепашка, але краще ось мушлею називати двостулкових, трохи, трохи коректніше.